Доброго дня! Шановні овени, ми з вами готуємося до вересня. І зараз запитаємо поради від карт Таро, що нам робити, на що нам чекати, на що налаштовуватися. Як завжди, ми з позитивом подивимося ваші події. І так, сідайте зручно і думайте, чого б вам хотілося б досягти. Можете мене поставити на паузу, налаштуватися на вібрації вересня, буде баб'є літо. В Німеччині це називається Altweiber-Sommer. Altweib, тобто стара жінка. І так, перша порада від оракула для вас. Come to life. Подивіться, яка карта. Вона означає «повернися до життя». Це, напевно, те речення, яке має бути мантрою для всіх українців з минулого року. Повернися до життя. А в кожного свій шлях повернутися до життя. Можливо, хтось іде вже своїм шляхом, а хтось заблукав або зупинився і не знає, чи йти йому, чи йти вперед, чи назад, чи, можливо, поцибати на одному місці. Що вам допоможе? Допоможе прислухатися до себе. Навколо нас настільки подразників, от таке, я люблю це слово, подразник, воно означає, вас щось дразнить, вас щось чіпляє. Чи це гучна музика, чи це якісь новини, чи це людина, чи якісь події, нас постійно щось чіпляє. І ми не знаємо, як реагувати, взагалі, де брати енергію і де ми. Ці подразники збивають нас з пантелику і збивають нас з нашого шляху. І от карта каже, повернись до життя, повернися до свого шляху, куди ти йшов. Навіть якщо ви зупинилися, це нормально. От вона чорно-біла. Ми так бачимо часто. Немає хорошого, немає поганого. Є тільки чорне і біле. Але це не так. Є багато інших фарб в цьому житті. І ви для себе повинні зрозуміти, що вам потрібно, де ваше життя, де ваш шлях і як туди повернутися. Задумайтесь над цим. Давайте подивимось інші поради від карт. Можливо, ми зможемо розшифрувати, що насправді відбувається. До речі, гарна тема для семінару, да? Повернення до життя. Карта наступна. Королева жезлов. Королева жезлов – це пані вогняної стихії. Да? До речі, ви овни, Ви і є тим. Ваша карта каже, подивись на себе. Це може бути також, до речі, стрілець або лев, але це ви, овни, це ваша карта. Це означає, що у вересні вам потрібно бути в центрі свого життя. Ми маємо, знаєте, таку звичку ставити в центр свого життя або дітей, або чоловіка, або маму, свекруху, коханця, коханку. А от зараз карта каже, ви є в центрі життя. Подивіться, хто займається медитацією, йогою, спробуйте сісти в позу лотоса, відправити всіх далеко і повернутися до життя. У мене, наприклад, ви знаєте, є магічна середа, день, коли я займаюся собою. Я йду на виставку, я йду на масаж. Зробіть собі магічний вересень, повний місяць, коли ви цілий місяць займаєтесь тільки собою. Ви радієте. Взагалі це може бути, дивіться, в неї вогник є. Займіться медитаціями, езотеричними практиками і запаліть в собі вогонь, оскільки, ну, це просто вогонь до життя. Ви це зможете. Карти вам кажуть, що все складається так, щоб пройшла трансформація і вам було добре. Давайте подивимось наступну пораду. До речі, якщо вам потрібна приватна консультація, під відео є мій номер телефону. Зараз в мене колода оракульна, яка називається «Лекція вашої душі». До речі, є дуже багато колод на німецькій мові, і ви можете також вчити німецьку за допомогою цієї колоди. Зараз ми витягнемо карту і запитаємо, яку лекцію вам потрібно пройти у вересні. Bedauern. Ich weiß, dass ich die Vergangenheit nicht ändern kann. Подорож іде далі. Bedauern означає сожаління, коли ви за чимось сумуєте. І ця карта каже, я розумію, що я не можу змінити майбутнє. Тобто, вибачте, минуле, Vergangenheit. Да? Тобто вам потрібно прийняти те, що було з вами, той шлях, який ви пройшли, і повернутися до життя. Оскільки те, що з нами відбувається, це досвід. Знаєте, дуже класно є розуміння того, що ті думки, які ви мали в дитинстві, під час вашої юності, або, можливо, під час, скажімо, такої молодості, коли вам 30 років було, вони вже змінюються, ви змінюєтесь, і не потрібно ніколи жаліти про те, що сталося, оскільки це був урок. Ми отримуємо уроки через біль. Ні одна людина не сказала: Боже, мені так класно, я живу, німці кажуть, як король у Во Франції, wie der König in Frankreich. Мені так добре, і я розвиваюся. Людина починає розвиватися, коли в неї в житті трапляється якась халепа. Це означає, розлучення змушує нас дивитися і шукати, можливо, іншу роботу, можливо, зустрічатися з іншими чоловіками. Це також розвиток. Коли людина переїжджає з однієї країни в іншу, коли в людини... Знаєте, в мене знайомих була така ситуація, батько дітям лишив будинки. Тобто він лишив дітям шестеро дітей, шестеро будинків. І ці діти, вони ніколи не працювали в житті. Коли батько помер, от і почалося тоді в житті, скажімо, реальність, да? Коли їм потрібно було працювати, потрібно було взагалі, вони кажуть, нам соромно працювати, нас не навчили. Тобто те, що стається, і вони почали вчитися виходити з цієї зони комфорту. І от вам кажуть, жалійте тільки про те, що у вас немає нового шансу. Не жалійте про те, що було в минулому. Карту ви можете собі зробити скріншот і робити медитацію на ню. Ваше завдання у вересні – відпустити минуле і не жаліти. Є багато технік для того, якщо цікавить, звертайтеся, будемо працювати. Наступна в нас таро містичних моментів. Тут вже достатньо містики, я думаю, для вас, але що буде в наших овенів? Десятка, десятка, десятка кубка. Дивіться, яка класна карта. Карта, яка означає родину. Кубки – це взагалі карти, які означають емоції. Це може бути зустріч з вашою коханою людиною. Бачите, ще рибки плавають, подарунки, може бути вагітність в даному випадку, вода, емоції, і ще над вами там он веселка. Тобто в тому місяці 10 – це цифра, яка закінчує, да, abgerundet. Бачите, в мене і українська, і німецька всі слова. Будемо ще німецьку з вами разом вчити. Це таке завершення певної фази, тобто любов, гармонія. Лишайте к чортовій матері те ваше минуле, яке не давало вам жити, про що ви жалієте, і дивіться на те, що у вас є. Веселка, коли вона веселка приходить? Коли була гроза, коли була така буря, яка повністю все зміла. Ті дерева, які були нестабільні, да, які були слабкі, їх викорчувала з корнем. І тоді приходить чистота, приходить веселка. Подумайте, можливо, ви колись мріяли бути з чоловіком і не можете, оскільки ви собі придумали, що є багато ні, багато табу, багато чому я не можу це зробити. І зараз вам час подумати, ні, табу немає. Єдине табу, яке в нас є, це наша голова, яка не дає нам розвиватися.
Тепер наступна колода. У вас такий, знаєте, спокійний, емоційний, просто розслаблений місяць, коли трансформація в цьому місці відбувається повільно. Є такі, знаєте, події, коли просто от, як башня, да, щось стрельнуло, і це відбувається раптово. У вас іде поступово, коли вже людина зріє, зріє, і оцей процес він просто закінчується. Така м'яка енергія в картах. Наступна колода, рунічне таро, подивимось. Тут вже більш інша енергетика в цій колоді. Яка буде порада для вас? Королева мечей. Дивіться, яка різниця: тепла королева жезлов та вогонь і королева мечей. Мечі – це в нас з вами повітря. Взагалі це може бути людина, до якої ви звернетеся для того, щоб вона дала вам пораду. Це може бути юрист, да? Це може бути військовий або лікар. Меч, ви бачите, це хірург, якесь втручання. Людина, яка дасть вам пораду. Давайте я зараз дотягну, що в нас є в цій карті. Людина, яка, можливо, дасть вам пораду про що вам далі робити, який у вас буде шлях в житті. Подивіться, по десятки пентаклі, да, зараз в цій карті, да, вони відправляються, початок дороги. Тобто, якщо вам, це може бути, знаєте, і такий жорсткий психолог, який дасть вам просто можливість відрізати минуле і піти в майбутнє. От вона цим мечем відрізає. Психологи взагалі є різні, ми всі є різні. Да? Є люди, які дадуть пораду дуже м'яко, так? А є люди, які просто скажуть чітко раз, два, три і чотири. Для того, щоб, ну, дивлячись, кому що подобається, як отримувати інформацію. Наприклад, я дуже структурована людина, мені не треба лити воду, мені потрібно сказати все порозкласти по полочкам протягом однієї години, мені цього буде достатньо. Є люди, яким потрібно повільно, оскільки вони гіперчутливі. І це абсолютно нормально. Тому шукайте для себе королеву мечей, яка вам дасть пораду, куди вам далі пливти. Де ваша подорож, куди ви направляєтеся, чи ви вже приплили. Да? От у вас 10 – це також завершення. От у вас десятка кубків, да? А тут десятка пентаклів. Тобто іде завершення певного періоду, і вас тільки треба тако тихенько-тихенько підштовхнути. І куди вас будемо штовхати, нам порадять ще й янголи. Так, ось коробочка така в мене, бачите, поради від янголів. Буде у вас інформація. Взагалі цікаво переслухувати розклади, наприклад, перший раз на початку місяця, потім в кінці. Коли ви в кінці переслуховуєте розклад, ви кажете: слухайте, тепер я все розумію. І так, які янголи йдуть для овенів. Freundschaft und Beziehungen. Дружба і відносини. Дружба і відносини. Хто нам не допоможе, як наш друг? Взагалі попросити про допомогу інколи дуже важко. Це наш перфекціонізм, коли я кажу, я повинна сама все зробити. Да? Тим паче, ви, слухайте, ви вибачте мене, але ви твердолобі, і ви знаєте, що вам треба і чого вам не треба. І от в даному випадку ви просто маєте до когось підійти і приєднатися, подивіться, і сказати: допоможи мені, дай мені трошки своєї енергії, дай мені позитивної енергії, і отримати допомогу. Напевно, навіть і ця жінка ваша з мечем, яка вам має допомогти, вона також може бути вашою подругою, але такою, знаєте, дуже тверезою подругою, яка вам допоможе. От такі для вас поради. Я сподіваюся, що ви змогли для себе знайти щось цікаве, певний інсайт, і ці поради допоможуть вам прожити вересень з насолодою і з радістю. На все добре!